Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами вирушаємо у чарівний ліс, де ми побачимо, як звірі готуються до зими. Дітки, як ви вважаєте, чи легко готуватися звіряткам до зими? Давайте ми разом з вами подумаємо. Дітки, подивіться уважно, є звірятка, які будуть спати взимку. Вони залягають у глибокий зимовий сон. А є ще звірятка, які запасаються їжею. Як, наприклад, наша білочка. Подивіться, вона готується до зими. А є звірятка, які не сплять, а змінюють свій колір хутра. Наприклад, наш зайчик стає із сиренького на біленький. Ой, хто це такий? Це наш ведмедик. Ведмедик ціле літо і осінь їв смачну рибку і пішов до себе у барліг спати. А ось маленький їжачок. Він теж готувався до зими, поїв черв'ячків і комашечок і ліг спатки. Подивіться, є звірятка, які запасаються на зиму, але не сплять. Це, наприклад, білочка. Вона запасається горішками і найсмачнішим. А ось є зайчик, який змінює свій колір з сіренького на біленький. Подивіться, а для чого він змінює колір? Щоб його не знайшли дикі тварини. А наша лисичка змінює своє хутро на більш пухнасте. Так, і вона буде дуже-дуже сильно задоволена. Отже, наші звірі можуть спати, робити запаси або міняти свою шубку. Так? Дякую вам за увагу. Звірі готові до зими. І ми теж. До зустрічі, мої любі малята!